Агрокор-М з районними, обласними чиновниками з приводу незаконної діяльності свинокомплексу. За цей час ми отримали десятки відповідей, приписів про усунення порушень, реакції з боку свинокомплексу нуль. В першу чергу хочу наголосити, що ми ні в якій мірі не виступаємо за закриття цього підприємства. Ми розуміємо, що нам потрібні робочі місця, нам потрібна продукція, яка випускає це підприємство. Але, громадо, що би ви робили, якби поряд з вами поселився сусід, який постійно свинячив би? Ви би його попросили б його цього не робити. Фактично протягом трьох років громада це робить. Просить, але реакції ноль. Підприємство, яке було створено на колишній потужності агрофірми «Заря» імені Плютінського, яке отримало в дві тисячі восьмому році від органу місцевого самоврядування заборону на вирощування свиней до того моменту, поки не будуть зроблені очисні споруди, продовжує працювати. Наші вимоги мінімальні: накрити лагуни, вивозити відходи свого виробництва на відстань не менше двох кілометрів. Це не суперечить нашим санітарним нормам, це повинно виконуватися. Останньою краплею для нас було е, позиція голови районної адміністрації Пилипчука Володимира. Ми мали надію, що в результаті Революції Гідності прийдуть чиновники-патріоти, які не будуть робити те, що робили попередники. Прийдуть люди, які пам'ятають, що діди проливали кров, щоб ми з вами могли жити в новій країні і будуть керувати нами згідно совісті. Але Володимир Пилипчук назвав нашу проблему, яку не може розв'язати <clears throat> чиновництво вже протягом трьох років, надутою. Тому, крім двох вимог накрити лагуну і вивозити відходи на відстань не менше двох кілометрів від населеного пункту, ми додаємо третю вимогу. Висловлюємо недовіру голові Рівненської районної державної адміністрації Пилипчуку Володимиру і вимагаємо його звільнення з посади за лобіювання недобросовісного бізнесу. Ми маємо навести лад навколо себе. Тоді лад буде в нашій державі. Слава Україні!
Там є всі представники відповідних служб. Я прошу вас всіх зайти в залу і тоді поговоримо.
А зараз до слова Роман Толчан.
Доброго дня, громадо! Я дякую, що приїхали. Справа в тому, що е, вже ця справа по свинокомплексу люди терплять третій рік. Третій рік їздять, добиваються, пишуть листи. Не дадуть люди збрехати, тут ніякої політики немає. Я депутат по тому е, округу. Так само я там народився, виріс, там живуть мої батьки, там живуть мої похресники, живуть мої племінники. Зрозумійте, ми вже втомилися слухати оці обіцянки. Комісії з п'ятнадцятого року призначаються. Голови сільських селищних рад пишуть постійно в обласну, в районну адміністрацію листи з вимогами, щоб прекратити оцей сморід. Ми не вимагаємо закриття підприємства. Ми хочемо, щоб підприємство розвивалося. Але воно, щоб працювало в гармонії з людьми, не заважало людям просто дихати. В школах невозможно провітрювати вікна. Сморід в Грабові, сморід в Оржеві. Люди вже дивляться по погоді не коли дощ, а коли, куди вітер буде дути, розумієте? Невозможно просушити білизну ту саму, по декілька разів треба прати. А ми слухаємо комісії вже з п'ятнадцятого року збираються. Купа приписів, ніхто нічого не робить. Люди просто втомилися. Я ще раз повторюю, тут нема ніякої політики. Тут багато різних людей, які голосували за різних, але вони просто живуть і втомилися те нюхати. Я повторю, є тут люди з Грабова, є люди, які працюють на цьому підприємстві. Ми не проти них. Ми за те, щоб в них збереглись місця. Ми у всіх документах пишемо. Ми за те, щоб підприємство працювало, але працювало в законних рамках, щоб були накриті лагуни, щоб вивозилась гноївка за два кілометри, як це по закону за населені пункти від найближчих домівок, і все. І тим самим людям, які працюють на цьому підприємстві, буде свіжіше дихати. Ставте респірації, ставте фільтра, накривайте лагуни. Ну не можна від... викопувати просто як футбольні поля ями і туди просто зливати, і воно стоїть, смердить, сморід неймовірний за два-три кілометри. Возять куди хочеш, розливають людям попід вікнами, той сморід, мухи, неможливо. Не можна так. Ми, наша основна вимога – привести підприємство, щоб воно працювало згідно екологічних норм і законів. А комісія має нарешті винести, мають нарешті винести приписи екологи. То, що вже, вже декілька разів за цей рік були ті комісії, в п'ятнадцятому році були комісії. Я ще хочу людям дати слово. Нехай вони скажуть, що це не політика, що скільки то вже відбувається.
Дякую. Ідемо на комісію.
Ті люди на комісії скажуть свою думку, я думаю.